Кременчук отримав сучасний аварійно-рятувальний автомобіль із німецького міста Тюбінгена. Така спецтехніка зараз як ніколи потрібна. Незламомобіль оснащений автономним джерелом живлення, тепловою гарматою та всім необхідним для повноцінної роботи.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим німецьким партнерам, лорду-меру міста Тюбінген пану Борису Палмеру за наданий незламомобіль для міста Кременчука. Фактично ми маємо сучасний аварійно-рятувальний автомобіль, обладнаний всім необхідним. Маємо набір інструменту, маємо теплове обладнання, електрогенератор, все те, що потрібно нашим працівникам. Буквально через кілька днів ця машина заступить на чергування і в разі потреби буде допомагати кременчужанам.
Співпраця з європейськими партнерами значно підсилює аварійно-рятувальні можливості Кременчука. Окрема подяка волонтеру та меценату Олегу Маричу. Це вже третій автомобіль, який надходить до нашої громади за його сприяння.
Дякуючи Олегу Дмитричу, ми змогли зробити так, щоб цей автомобіль оперативно перетнув кордон і переїхав на територію України, і потім дістався саме до міста Кременчука. Велика йому подяка за цю оперативну роботу. Я впевнений, що і надалі ми будемо робити все для того, щоб ці вантажі вчасно надходили саме до Кременчука.
Кременчук дякує за таку вагому потрібну допомогу нашим друзям і партнерам. Разом ми зможемо значно підвищити якість та швидкість реагування на надзвичайні ситуації у нашому місті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.